Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні в студії нарешті, нарешті прочитане. Вже давненько не виходило відео з книгами, які я вже прочитала, і трохи назбиралося книг і назбиралося вражень до цих книг. В мене тут є чотири книги, але це лише ті книги, які є в мене. Окрім цих чотирьох, буде ще дві. Я їх також читала в папері, але просто уже віддала, уже їх немає на руках, але хотіла б також коротенько про них більш детально розповісти. Взагалі, я вже більше книг прочитала, але так склалося, що я не хочу вміщувати в одне відео там до десяти книг, тому що воно буде дуже довгим. І хотілося б про деякі книги трішечки більше поговорити, тому виходить зараз відео і там орієнтовно в жовтні буде ще частина прочитаного. Взагалі я не ділю там прочитане там за серпень, за липень, за вересень і так далі, тому що от скільки начитала, от скільки там орієнтовно зараз є книг, я вже давно не випускала подібне відео, є вже що розказати, тоді вже й знімаю. Ось так, як і склалося, власне, тут є книги і серпня, і з вересня, тому що вже не затягувати і швидше розповісти більш детально про ці історії, буду розпочинати. Але перед тим хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на цей канал, поставити дзвіночок та вподобайку цьому ролику. Мені буде дуже надзвичайно приємно і ви будете допомагати мені розвивати мій книжковий канал. А тепер переходимо до книг. І хочу розпочати насамперед з новинки. Я вже згадувала цю книгу на каналі. Це книга Володимира Станчишина «Емоційні гойдалки війни». У відео читаю зараз, до речі, залишаю вам покликання на нього в інфобоксі. Я розповідала, як я читаю цю книгу, які в мене були емоції на певному етапі читання. На той момент я прочитала десь відсотків шістдесят, певно, вже не згадаю, ну орієнтовно десь так. І тоді в мене були одні враження, але коли я дочитала, трохи обдумала цю книгу, вони трішечки відрізняються. Нагадую, що це у мене друга книга Володимира Станчишина. Я читала ще раніше «Для стосунків потрібно двоє», і мене уже чекає ще його одна книга – це «Стіни в моїй голові». До речі, це перша, здається, книга автора. Е, можливо, як ви зрозуміли, це буде невеличкий спойлер до якогось там майбутнього відео, тому що хочу прочитати ще «Стіни в моїй голові» і зробити відео взагалі по всіх книгах Станчишина. Думаю, що це може бути такий корисний ролик. Щодо книги «Емоційні гойдалки війни», то мені здається, ця книга зараз дуже актуальна. Тому що коли читати про емоційні гойдалки війни, як не під час самої війни. І багато людей справді складно переживають сьогоднішні часи, Тому що те, що відбувається навколо нас, просто неможливо осягнути, до цього неможливо навіть ні звикнути, ні призвичаїтись. І ця книга може трішки допомогти вам зрозуміти себе, зрозуміти більш ясно свої емоції, більш глибше зануритись у власні почуття. Насамперед, ця книга – це рефлексії автора про війну, про те, як він сам переживав її на початках, уже трохи пізніше, в які в нього взагалі виникали емоції, як він їх переживав, як з цим справлявся. І з цим він ділиться, звісно ж, читачем. Взагалі цікаво спостерігати, як психотерапевт має справлятися з такими потужними емоціями, як він кожну мить проживає і що його мотивує рухатись далі. Ось мені, наприклад, оце було чи не найцікавіше. Я знаю, що багато хто писав, що книга може бути складною для них, не в плані там написання, вона написана дуже-дуже легко, а скоріше в плані прожиття, тому що не всі готові ще раз переживати, знову ж таки, дуже багато негативних емоцій, які в нас були на початку війни, і ще раз занурюватись у це все. Я цілком це розумію, тут справді є певні такі рефлексії, які, знову ж таки, варто проживати. Однак людям, які не можуть досі впоратись з деякими своїми емоціями і зрозуміти їх, мені здається, ця книга просто must have. Я не знаю, наприклад, чи буде вона актуальною там через років п'ять. Хотілося б, щоб вже не була актуальною, щоб ми не жили вже у умовах війни. Але зараз вона є дуже актуальною, я її рекомендую. І принаймні десь трохи покопатися в собі, зрозуміти більш свої почуття, емоції буває дуже важливо. Наступна книга – це книга, яка трохи, трохи це м'яко кажучи, напевно, зіпсувала початок мого вересня. Ви ж пам'ятаєте мої грандіозні плани, що я там напланувала, всього класного. І першою книгою, яку я собі вирішила буду читати, це такий хвостик з літа ще в мене, це була книга Дари Корній «Гонихмарник». Я цю книгу перечитувала, я десь давним-давно, років з десять тому її вже читала, і тоді мені вона виявилась нормальною, там, цікавою. Але я дуже слабо пам'ятала сюжет, і мені хотілося заново познайомитися з цією історією, і хотілося поринути в цю українську міфологічну атмосферу. До слова, я читала вже раніше книги Дари Корній, більш останні її праці, зокрема «Сузір'я Дів» та «Місяцівну», і ці книги мені сподобалися. Там дуже круто обіграна була міфологія. І думаю, а чому б не спробувати Гонихмарника? Тим більше зараз знову про нього говорять, він знову набуває своєї актуальності, і цю книгу перевидавали, тому що в мене видання десятого року, І книгу брала в бібліотеці. Однак, знаєте, іноді, коли вам дуже подобається книга, і ви її читали ось дуже-дуже давно, можливо, не варто її перечитувати. От, тому що підліткове сприйняття і тоді такий малий читацький досвід може все зіпсувати. Власне, так і сталося з «Гонихмарником», тому що мені було настільки складно читати, це настільки погано написаний і відредагований текст, тобто тут мало того, що коректуру треба правити, так більш до глобальнішого, до редагування конкретно багато стилістичних помилок, багато якихось, багато якихось сюжетних елементів, які трохи не завжди з собою якось співвідносяться. Але найбільше мене, напевно, розсмішила, ну там, за дизайн я не буду говорити, це десятий рік, типу, come on, що я ще чого хочу. Зокрема, розсмішила мене анотація до цієї книги. Я навіть знімала TikTok, залишу вам покликання також на TikTok, і там можете подивитися це відео, як я бомбила дуже сильно на цю книгу. І я там зачитувала анотацію, і там було порівняння Едварда Каллена і Кажана, головного героя цієї книги. Ну, це так смішно, і як порівнюють Дару Корній з Стефані Майер, ну, серйозно, ну це дуже смішно. Але нічого, цю анотацію писала Люко Дашвар. Відразу всі питання просто відпадають, тому що це Люко Дашвар. Я тут так щиро ділюся емоціями про цю книгу, але не згадала, власне, про що сюжет. Коротенько в двох словах, то є дівчина Аліна, вона талановита художниця, навчається, вона єдина дочка у своїх батьків, і вона зустрічається з таким дивним химерним хлопчиною на прізвисько Кажан. Його всі обожнюють, за ним бігають дівчата табунами, але стає відомо, що він щось приховує і щось приховує нечисте. Виявляється, що цей хлопець, він є дводушником, здається, правильно. Тобто в його тілі живе дві душі, його душа і душа нечистого. Ось на цьому ґрунтується сюжет, власне, на українській міфології, на тому, хто такий цей дводушник, як взагалі з ним боротися, як він з'явився, там буде передісторія з батьками Аліни. Будуть цікаві мандрівки в Карпати. Ось це, до речі, мабуть, той момент, який мені найбільше сподобався. Якщо загалом охарактеризувати книгу, то це така банальна, ванільна мелодрамка в українських реаліях і з трішечки невеличкої лінії міфології. Ну, якось так. На щастя, авторка дуже сильно виросла, її тексти зараз набагато кращі, ніж ті, які були раніше. Це не може не радувати. Тому Те, що мені ця книга дуже-дуже не сподобалася, це цілком нормально, тому що я побачила прогрес Дари Корній, і останні книги мені цілком окей. Продовжуватиму говорити про прочитане і хочу згадати дві книги, які я прочитала ще в серпні, на які я знімала окремі два ролики, досить такі вичерпні, немаленькі. І це книги Коллін Гувер «Покинь, якщо кохаєш» та «Без Меріт». Розпочну з «Покинь, якщо кохаєш». Це була перша книга, яку я прочитала, і перша книга взагалі в авторки, яку я прочитала. Знайомство з Гувер пройшло досить таки, не скажу, що погано, ну не в найкращих тонах, напевно, тому що, прочитавши «Покинь, якщо кохаєш», я теж, в принципі, нею була не те, що розчарована, ну мене вона також дуже-дуже сильно мене розбомбила. Так само відео на обидва читацькі щоденники я залишу в інфобоксі, там детально я вже читаю ледь не в прямому етері і десь злюся, дратуюсь, розповідаю, чому мені що дуже сильно не подобається, або навіть елементи, які мені подобаються, такі також були, то там можете подивитися більш детально. Книга «Покинь, якщо кохаєш» дуже відома у буктоці, в інстаграмі, в принципі, теж, про неї багато говорять. І це історія про дівчину Лілі, яка зустрічає одного разу на даху випадково Райлі, вона знайомиться з цим хлопцем, стає зрозуміло, що ці люди максимально несумісні між собою, тому що вона фактично мріє про принца на білому коні, а він не шукає серйозних стосунків, і дівчата йому потрібні лише на один вечір. Зрозуміло, що спільно в них майже немає, ну, відразу такі червоні прапорці, коли бачиш Райлі, але так складається, що в них закручуються відносини. Пізніше виникає ще одна лінія з Атласом, це минуле Лілі, де вона згадує, як вона познайомилася з цим хлопцем, які в неї непрості були стосунки у сім'ї, які в нього були проблеми, і як двоє цих трохи нещасних підлітків виживали, вони намагалися якось жити сьогоденням і боротися з певними проблемами. То ось, наприклад, ця лінія мені більше набагато сподобалася, вона була більш правдоподібною, зважаючи на те, що Лілі тоді була ще молодшою, фактично підлітком, і все одно якось вона більше мені припала до душі. Це книга про сімейний аб'юз, про те, як сім'я Лілі зазнавала цього аб'юзу, як сама Лілі пізніше зазнавала аб'юзу. І з одного боку це дуже повчальна історія, тому що в ній справді можна знайти такі хороші підтексти, хороші думки. Там буде дуже цікава післямова авторки, от вона мені також дуже сподобалася.
Але, наприклад, те, як це було реалізовано, ця ідея, мені абсолютно не сподобалося. Стиль написання авторки ще доволі такий слабенький. Як для мене, це більше книга на один-два вечори, просто так запійно прочитати, десь трохи попереживати, десь трохи позлитися. Сюжетні повороти для мене виявились якимись такими аж занадто передбачуваними, тобто я знала, що буде далі, і коли це підтверджувалося, я сильно злилася, чому щось не стало більш оригінальне. Також в цій книзі, на щастя, дуже правильний фінал. Добре, що авторка не пішла іншою стежкою. Це дуже важливо, бо взагалі романтизація аб'юзу – це страшна річ, і, на щастя, я тут таких речей не побачила, як романтизація цього явища. Хоча певні моменти мені все одно залишились дуже незрозумілими. Далі, за «Покинь, якщо кохаєш», я вирішила відразу читати без Меріт. Це трохи ризиковано, екстремально, але я не шукаю легких шляхів. І ось з Без Меріт в мене стало все трохи по-іншому. І якщо «Покинь, якщо кохаєш» справді виводила просто на якісь американські гірки, то Без Меріт, навпаки, вона досить рівно йшла, спокійно, рефлексійно. Це історія про Меріт, про її сім'ю, про те, як вона переживає якісь свої непрості юнацько-підліткові часи. Зауважу, що Меріт було сімнадцять років, в неї є сестра-близнючка, в неї є ще два брати, один старший, один менший. Вона живе під одним дахом з батьком, з мачухою та матір'ю. Як все це складається і чому це трапляється, дізнаєтесь вже в самій історії, тому що, мені здається, за цим цікавіше спостерігати, коли ти читаєш самостійно це. Ось. Книга може трохи здатися нудною, бо десь вона справді трохи затягнута, попри свій невеличкий об'єм, але мені здається, що ця книга дуже чудово зійде для своєї аудиторії, в плані того, що в двадцять п'ять мені було це читати, ну окей, нормально, але нічого особливого. Коли вам років п'ятнадцять-дев'ятнадцять, мені здається, може бути ну, дуже навіть непогано, тому що ті проблеми, які порушуються в цій історії, вони більш будуть ближчими до людей цього віку. І вони більше оцінять цю книгу, аніж я вже така стара тітка. Тому це цілком нормально, що я десь її трохи недооцінила. Наступну книгу теж прочитала ще влітку. І це, знаєте, було ідеальне завершення цього літнього сезону. Маю на увазі книгу Ернеста Гемінгвея «Фієста і сходить сонце». Я тут трошечки загубила манжетик, ось оцю невеличку обкладинку до цієї книги. Ну як загубила, вона в мене є, але там за кадром, як ви пам'ятаєте, у мене лежать багато книжкових коробок, і десь вона там запала. Пізніше буду трохи їх розбирати, то пошукаю і знайду. Але ви можете помилуватися цією прекрасною обкладинкою. Малюнок просто фантастичний і обожнюю В С Л за видання цієї серії Ернеста Гемінгвея. Щодо самої історії, то вона дуже теж рефлексійна, вона така повільна з одного боку, але з іншого боку вона більше не про сюжет, про героїв, як більше про емоції, про враження, про спостереження за тим, що відбувається навколо героїв і між ними. Якщо я говорила, що емоційні гойдалки війни дуже актуальна книга сьогодні, то мені здається, книга Гемінгвея також дуже актуальна сьогодні. Взагалі його книги всі актуальні сьогодні. Але от говорячи просто про цю, можу сказати однозначно, вона потрапляє просто в час, тому що тут також є певні відголоски війни, тільки якщо в деяких книгах, наприклад, ми бачимо саму війну, то тут ми бачимо те, як війна впливає на людей і які наслідки можуть бути через те, що натворила війна. Ось головний герой цієї книги, один з, точніше, він якось намагається пережити, прорефлексувати свій досвід і відволіктися від того, що взагалі коїться навколо нього, навколо в його житті. Він разом з компанією їде в Іспанію дивитись на кориду. Це буде компанія трохи з різних людей, де будуть переважно чоловіки і одна жінка, яку будуть закохані декілька персонажів, що цікаво. Мені не завжди подобається, як Гемінгвей зображує жінок. Він тут трохи, скажімо так, занадто робить її десь легковажною, але з іншого боку це якесь таке уособлення надії і краси, в якому бачиш якусь надію на майбутнє, і навколо цього одні чоловіки. Гемінгвей круто зображує кориду, відпочинок, те, як дні перетікають з одного в інший. Неодноразово повторювала, що Гемінгвея потрібно йти читати у відповідному настрої і шукати там не справді якийсь динамічний сюжет, щось таке неймовірне, а шукати красу в описах, в деталях, вміти відчути ось ці деталі і не боятися відкривати автора для себе з якихось інших сторін. Я думаю, що, можливо, зараз ця книга вже не буде вам настільки цікавою в плані того, що за вікном холод, уже дощ і не дуже хороша погода. А ось, наприклад, на наступне літо, якщо є у вас можливість її придбати, прочитати чи десь знайти, дуже рекомендую. Якраз якісь такі спекотні дні, можливо, навіть останні спекотні літні дні, вона може вам дуже сподобатись. Завершу я своє прочитане дуже незвичною книгою, і це ще книга української авторки, про яку я вже навіть сьогодні згадувала. Книга Дари Корній і її чарівні істоти українського міфу «Духи природи». Я ж казала, що дещо з Дари Корній мені подобається, і, наприклад, ця книга дуже зайшла. Насамперед, Дара Корній, вона ніби є як такою укладачкою, можливо. Я просто не до кінця знаю, наскільки вона все сама, наприклад, прописує, тому що тут є зібрані такі своєрідні історії, легенди про ось цих духів. Але ось є вже три книги про цих міфологічних українських істот.
Я не згадаю точно, які саме. Точно там, здається, було щось про духів дому, лісу і ще щось є, третє. Я ось вам ще ставлю дві картинки інших книг, щоб ви побачили. Їх зараз знайти досить таки складнувато, деяких немає вже в наявності, і, зокрема, ось цю я також знайшла в бібліотеці. Тут розповідається про різних істот, які живуть в лісі, які пов'язані десь з природою. Наприклад, ми дізнаємося про лісовика, про мавку, про хто такий гук, різноманітних там балібошку, блуда, чугайстра і так далі. Мені ще подобається те, як тут все структуровано. Наприклад, спочатку розповідається, що це за істота, якими там вона силами володіє, де вона з'являється, де вона живе. Також які там обереги потрібно носити, щоб убезпечити себе від цієї істоти. Потім ми бачимо якусь цікаву оповідку, історію, міф, яка пов'язана з цією істотою. Дуже часто ще можуть бути якісь невеличкі казки. І це так цікаво, як це все обігрується. Вона читається досить просто, швидко, але я собі її так трохи дозувала, не читала про всіх духів природи. Одразу я собі ділила, щоб більше запам'ятати, щоб більше якось осягнути. І мені захотілося знайти ще інші дві книги, щоб дізнатися і про інші міфологічні істоти. Ще особливість цієї книги те, що вона дуже красиво оформлена. Тут приємний папір, тут такі великі красиві ілюстрації, все гарно оформлено і така собі цікава енциклопедія українського міфу. Ось це все було моє прочитане останнім часом. Начитала шість книг. Читаю зараз інші і надіюся, що в наступному буде також орієнтовно стільки книг. Все буде, звісно, залежати від того, як я буду і в якому темпі читати. Зараз ніби все йде гаразд. Надіюся, що ніякий нечитун мене не вхватить, і я спокійно читатиму в своєму темпі, не відволікаючись ні на що. Розповідайте, які книги ви прочитали останнім часом, що вам найбільше сподобалося. І чи, можливо, з того, що я сьогодні вам показувала, розповідала, вас зацікавило, і, можливо, ви щось з цього читали. Обов'язково пишіть в коментарях. Я буду прощатися. Нагадую ще раз за підписку на канал, лайк цьому ролику і бажаю вам гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.